Усім привіт! У цьому відео буде розпаковка ось такого принтера Canon. Так, я вже вскрив коробку, відкриваємо її. Так, поближче. Зустрічає нас ось така документація. Інструкція, я так зрозумів. Це теж. Що це таке? Це щось незрозуміле. Це диск. Скоріш за все, з драйвером. Так. Це реклама. Це теж ознайомлювальна брошурка. Ще щось. Ну, доволі таки дуже багато макулатури. Так, що тут ще у нас? Так, розпаковуємо. Так, що у нас в коробці? Зустрічає нас кабель живлення. Ось такий. І ось такі катриджі. Кольоровий і чорний. Так, складаємо цю сторону. Складаємо і вбираємо це все в сторону. Так, що тут далі?
Так, дістав я принтер. І тепер я хочу подивитись, що це таке, що це нам таке поклали. Розпаковую. А, це бумага для фотографії. Зрозуміло. Так що в комплекті також іде ось така бумага для фотокарточок. Так, беремо картриджі, розпаковуємо їх.
Тепер дивіться, ось цей кольоровий картридж ми повинні вставити в ліву ячейку. Ось цю ліву. А чорний картридж ми повинні вставити в праву ячейку. Беру кольоровий картридж і вставляю його в ліву ячейку. Вдавлюю його вперед і піднімаю вгору, тим самим фіксую його. Далі беру чорний картридж, вставляю його в праву ячейку, також вдавлюю. І ось бачите, є такий виступ, на нього вдавлюємо і піднімаємо картридж. Щось у мене не виходить, давайте ще раз вдавлюємо і піднімаємо його вгору. Ось таким чином. Хоп! І заклацнулось. Так, картриджі вставили, закриваємо нижню кришку принтера.
Беру, перевертаю принтер. І тут, як ви можете побачити, ховається гніздо під кабель живлення. Беру штекер і підключаю.
Заходимо в Play Market і скачуємо ось такий додаток. Відкриваємо додаток і читаємо все, що написано. Підтверджуємо, підтверджуємо, ставимо галочки, натискаємо ОК, натискаємо ОК, натискаємо Разрешить. Далі Запретить, да. Так, ставимо галочку і виходимо. Натискаємо пошук, щоб телефон зміг знайти принтер. Іде пошук. Ось, як ви можете побачити, телефон знайшов принтер. Натискаємо ОК. Тепер наш принтер зв'язаний разом з телефоном.
Відкриваю верхню кришку принтера. Як ви можете побачити, в принтері є ось такий флажок. Його потрібно прибрати в ліву сторону, щоб він не заважав вставляти папірці в принтер. Вставляємо папір в принтер. Ось таким чином. Видвигаємо ось цю нижню частину корпуса. Сюди будуть виїжджати папірці після того, як на них напечатається текст. Натискаю «Документи». Обираю той документ, який я хочу роздрукувати. Натискаю «Далі». Натискаємо ось тут і ставимо галочку. Виходимо. Перевіряємо, щоб було включено. Натискаємо «Печать». Як ви можете побачити, пішло завантаження. І папірець відправляється у принтер для друку. Принтер вже завершив друк. Ось така копія у нас вийшла. Так, відкладаємо її в сторону, беремо телефон, натискаємо ОК, також всі підтвердження і виходимо в головне меню. Далі відкриваємо сканер і будемо його зараз з вами перевіряти. Кладемо сюди ось цей папір, який ми тільки що роздрукували. Закриваємо кришку принтера, заходимо в додаток і натискаємо сканування. Натискаємо ОК. Далі обираємо ту папку, в яку ми хочемо зберегти копію документу. Я обираю ось цю папку, натискаю, підтверджую і сканую. Іде загрузка. І через деякий час сканування буде готове. Ну і ось, відсканований документ з'явився в телефоні і зберігся в ту папку, яку ми обрали. Ось це все, що я хотів вам показати.